Всім привіт! Сьогодні буде незвичайний огляд та тест-драйв. Мене звати Сергій.
А мене Іван! Будемо тестувати Toyota Hilux.
Ця модель виконана у звичайній фарбі, але це не заважає приваблювати крутих хлопців. У цього джипа повний привід, 4 потужних мотора по 35 Вт, а також непробивні м'які колеса ЕВА, які допоможуть виїхати з любої багнюки. Це не справжнє авто, тому під капотом тут немає двигуна, але
Але тут можна зберігати іграшки та речі.
це авто розраховано на двох невеличких дітей. Тут м'яке шкіряне сидіння і п'ятиточковий ремінь безпеки для вашої дитини. До нас авто приїхало в простій комплектації, тому немає MP4 планшета, є його тільки муляж. Авто заводиться за допомогою ключа і рухається вперед
Play by TF Card.
та назад. Також можна перемикнути задній привід та повний. Є кнопочка перемикання на пульт керування, для того, щоб ви могли заблокувати і дитина не їхала з педалі. Кермо зміщене в ліву сторону, і це ще раз показує нам, що це двомісна модель. З лівої сторони ми бачимо MP3 панель і USB-вход. Можна слухати свою власну музику. Двері в машині відчиняються з внутрішньої сторони. Також тут відчиняється задній багажник і можна катати діточок навіть так. Але потрібно бути обережними, щоб не зламати ось цю ляду. Дніще тут захищено, є ребра жорсткості, але ми бачимо тут провода, тому по сильно глибоким лужам все ж таки не потрібно їздити. Акумулятор в цій моделі 12 вольт 14 ампер, і він знаходиться під сидінням. Тому розраховуйте, що взимку ви не зможете знімати постійно акумулятор, і вам потрібно заносити машинку в дім. Також заряджається авто від звичайної розетки, і шнур має довжину приблизно 2 метри. Також для батьків ми маємо пульт керування, для того, щоб дитина безпечно могла їздити по вулиці. Коротко про те, як їм керувати. Кнопочки вперед та назад, ліво та право. Ця кнопочка потрібна для того, щоб в перший раз синхронізувати пульт з машиною. Кнопочка П для того, щоб дитинка, коли під'їжджає до дороги, можна було безпечно виключити авто і машина зупиниться.
Вам сподобалось це відео?
Тоді ставте лайк.
Пока!